Творча діяльність Тараса Шевченка дала могутній поштовх до подальшого розвитку української літератури. Друга половина XIX століття – це час найбільшого розквіту українського слова. У літературу прийшли такі генії, як Леся Українка, Ольга Кобилянська, Марко Вовчок, Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Іван Франко. Лариса Петрівна Косач – українська письменниця, відома під псевдонімом Леся Українка. Вона зростала в інтелігентній сім'ї. Її мати Олена Пчілка була дитячою письменницею, а дядько Михайло Драгоманов – відомим культурним діячем. У такому середовищі талант Лесі рано прокинувся. Друкуватися вона почала в 13 років. Усвідомлення недосконалості світу, глибини людських страждань, виражене в її творах, не призводило до пасивного сумування. Навпаки, вся її поезія пронизана прагненням активної дії. Рядки її вірша «Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала, не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, коли ще заря не заграла», українська молодь сприйняла як заклик до боротьби і як гасло для неї. Леся Українка внесла потужний свіжий струмінь в драматургію, рішуче відмовившись від старожитнього сільського етнографізму, що панував на сцені. Хоча її драми розгорталися на фоні історичних декорацій Древнього Єгипту, античного Риму, Європи часів Ренесансу та Французької революції, вони відображали сучасну українську дійсність та пророче бачення майбутнього. Леся Українка була відома як перекладач. У її перекладах український читач знайомився з творчістю Байрона, Гейне, Гомера, Гюго, Міцкевича, Шекспіра. Також вона перекладала на російську мову твори українських літераторів, зокрема Івана Франка. Останні роки свого життя Леся Українка хворіла, лікувалася на курортах Криму, Грузії, Італії, Єгипту. На Буковині розквітнув талант Ольги Кобилянської. У своїх ранніх творчих спробах вона розмірковувала, описувала сучасну жінку, яка не хоче миритися з сімейним рабством, шлюбами з розрахунку та міщанським болотом. Захоплення Кобилянської філософією Ніцше відбувається в характері її типової героїні. Це сильна, цілісна жінка, надлюдина, аристократка духу. У своїх творах про селянське життя, найвідомішим з яких є роман «Земля», вона показує гнітючу містичну владу землі над людиною.
Реалістичний напрям у літературі представлений у творчості Марка Вовчка, псевдонім Марії Вілінської. Не дивлячись на те, що вона росіянка і народилась в Орловській губернії, відома вона як саме українська письменниця. З-під її пера вийшла перша українська соціальна повість «Інститутка», в якій вона реалістично зобразила кріпаків, що прагнуть позбутися свого рабського життя. Відома вона також як перекладач. В її перекладі читачі Росії та підросійської України познайомилися з Жюлем Верном. У другій половині XIX століття українська література звернулася до відображення соціальних проблем суспільства. Одним із перших представників письменників-реалістів був Іван Нечуй-Левицький, який описував зміни в українському селі, які відбувалися після скасування кріпацтва. Один із героїв його відомої повісті «Кайдашева сім'я» питає, чому світ Божий такий гарний та веселий, а життя людей таке страшне. На думку автора, причиною надзвичайних злиднів, забобонів і морального занепаду на селі була величезна нерівність між багатими і бідними. Микола Джеря, герой одноіменної повісті, не в змозі примиритися з цією нерівністю і стає на шлях непокори і бунту. Також не може миритися з кривдою і Чіпка Варениченко, персонаж першого українського соціально-психологічного роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Постійні образи, гноблення та обман штовхають чесного волелюбного селянина до бунту, а згодом і до розбійництва. У своєму романі Панас Мирний простежив, як зло породжує зло, але не змінює несправедливого світу. Недаремно роман уперше вийшов під назвою «Пропаща сила». Відомому українському поетові Степану Руданському судилося прожити лише 40 років. Свою творчість він розпочав баладами, найвідомішою є написана в Петербурзі «Повій вітре на Вкраїну». Виразне громадське звучання характерне для вірша «Гей, бики». У алегоричній формі поет закликав вичистити батьківські поля від будяків, які валяться самі. Після цього настануть дивні роки. Степан Руданський створив своєрідну поетичну хроніку Гетьманщини, написавши у 1860 році історичні поеми, присвячені, зокрема, Івану Мазепі та Павлу Полуботку. Найвідомішою є його збірка «Співомовки». Уперше в українській літературі він переклав Іліаду Гомера, фрагменти Енеїди Вергілія та частину «Демона» Михайла Лермонтова.
Видатного українського письменника і громадського діяча Михайла Коцюбинського дала Україні Вінниччина. У 90-х роках XIX століття він проводив національну освітню роботу серед селян, збирав фольклорний матеріал. У повісті «Фата Моргана» він торкнувся традиційної теми соціальних злиднів на селі. Автор як художник створює відчуття тривожного і напруженого чекання, що приводить людину до стану жаху, ненависті і паніки. Високим гуманізмом пройняті твори письменника останніх років, зокрема повість «Тіні забутих предків», екранізована у 1964 році.
Іванку,
Що, моя Марічко?
чи будемо ми в парі?
Як Бог дасть.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, Марічко, скажу мамі і заберу тебе до нас на кичерю.
Борис Грінченко – відомий український письменник, мовознавець та педагог. Спілкування з селянами, читання Кобзаря Тараса Шевченка допомогли Борисові ще в юнацькі роки усвідомити свою національну належність. Працюючи вчителем, він переконався, що народ у своєму безправ'ї та забитості був далекий від власної національної визначеності. Грінченко вважав, що народ треба вчити. Відома його філологічна праця «Словар української мови». Інтелігенції був присвячений перший великий твір «Сонячний промінь». Сонячний промінь у широкому розумінні – символ знань, яким інтелігенція прагне просвітити селян. У повісті «На розпутті» 1891 року автор описує становище української інтелігенції, яка не знає, як зблизитись з народом. Важливою заслугою Бориса Грінченка стало видання українською мовою творів Генріха Гейне, Олександра Пушкіна та Віктора Гюго. Традиції Великого Кобзаря продовжив видатний український поет, письменник і громадський діяч Іван Якович Франко. Серед найвідоміших його творів вірш «Каменярі». Свої погляди на суспільний розвиток Іван Франко відобразив у вірші «Вічний революціонер». Він звертає увагу і на історію українського народу. Так, в повісті «Захар Беркут» він змальовує боротьбу Карпатської Русі проти монголо-татарської навали у XIII столітті. Гучним закликом до відродження української нації стала поема «Мойсей», його поетичний заповіт.